У Севастополі з неофіційним візитом перебуває есмінець «Циндао» військово-морського флоту Народно-визвольної армії Китаю. За час свого перебування в порту китайська делегація відвідала штаб командування вітчизняного флоту, міську держадміністрацію, Академію ВМС імені Нахімова та кораблі українського флоту. Для членів екіпажу провели екскурсії визначними місцями Севастополя та Криму. 3 серпня есмінець «Циндао» опустив трап для усіх бажаючих відвідати військовий корабель КНР.
Полуднева спека не дуже розпалила цікавість севастопольців та гостей міста відвідати есмінець «Циндао» військово-морського флоту Народно-визвольної армії Китаю. Однак сміливці прогулятися під палким сонцем та сфотографуватися на фоні військового корабля все ж таки знайшлися. І не жалкують. Вражень море.
И очень интересный, конечно, корабль. Очень вертолетная площадка понравилась. Жалко, что нету вертолета на самом корабле, не посмотрели. Но площадка очень хорошо оборудована и хорошее оборудование на корабле.
Корабль мне очень понравился. Во-первых, там нет ни одного пятна, все чисто, красиво. Очень у них чистая форма, мне очень понравилось. Они с тобой здороваются, пропускают всегда, фотографируются. Мне все очень понравилось. Мне рассказали о пушке, которая стоит впереди. У нее очень большой радиус выстрела.
Чистенько, убрано на каждом метре. Свои стоят, улыбаются. Переводчиков, правда, нету, экскурсию не проводят, а так все, в принципе. Ну, прилично. Это хорошо, что пускай приходят там все друзья, это хорошо.
Гостинність та ввічливе ставлення китайських моряків до своїх гостей були неперевершені. Дехто з відвідувачів навіть пожалкував, що саме простої ввічливості так не вистачає нам, українцям та росіянам. Однак надія, що все зміниться на краще, не залишає наших оптимістично налаштованих людей.